Зараз склад киян. У воротах 31 номер Станіслав Богуш. Далі третій Бетао, четвертий Тіберіо Гіоане, п'ятий Огнен Вукоєвич, 11-й Роман Єрьоменко, 17-й Тарас Михалик, 18-й Сергій Кравченко, 22-й Артем Кравець, 25-й Артем Мілевський, 26-й Андрій Несмачний, 30-й Бадр Ель Каддурі. Головний тренер Юрій Сьомін. Вукоєвич вирішив обіграти.
Сам іде вперед. Продовжує тримати м'яч.
Хороша передача. Кравець! Є можливість пробити удар по воротах. І забирає м'яч зараз Сесар Санчес. Перший удар по воротах від Артема Кравця. Знову. Передача вперед Пабло. Не дуже вдало віддав. Кравець і Марчена. Кравець втікає на побачення. Кравець! Є можливість забивати. Кравець!
Вище воріт пробиває. Дотягувався до м'яча.
Дуже гострий момент. Подивіться, прохідна оборона все-таки, знаєте, чемпіони Європи. Але зараз Кравець тут накрутив їх як хотів. І просто не вдалося забити Артему Кравцю.
Ну, з помилки Марчена все розпочалося. До Альбіоля вже ніяких претензій.
Передача вперед. Зараз є можливість прострілити удар.
Мата прострілює і м'яч у сітці. Забивають іспанці в цьому поєдинку. Відкривають рахунок. Ну що ж, результативна передача з флангу.
Провалився правий фланг. Бачите, Несмачний. Несмачний тут не встиг закрити свою зону. Відразу передача пішла від нього. Попрошу, це не Несмачний, це Гіоане. Гіоане якраз не встиг. Ну що, 0-1 для київського «Динамо». Послизнувся ще й тут Несмачний.
Ну, ось це теж була проблема, тому що абсолютно вільно йшла передача на Мату. Чітко забрав. Тепер Фернандеш.
Найголовніше не програти центр поля киянам. Зараз Мілевський перехопив м'яч Кравченко. Мілевський йде з м'ячем. Мілевський б'є! Мілевський! Арбітр показує, що потрібно пробивати від воріт.
Підкат він не спричинив падіння. Так, до цього притримували потроху за руку Мілевського.
Зовсім вона не безгрішна.
Кравець.
Розвертається Кравець. Кадурі прострілює, Кадурі, Мілевський, можна, ну, Мілевський, удар!
Одного обіграв, не зміг забити. Але зіграв добре, насправді, Мілевський в цьому епізоді. Обіграв одного суперника.
Скільки моментів вже зараз не реалізувала київське «Динамо».
Марчена, ну, до речі, усі помилки від Марчени.
Справді дуже далеко, але Кравченко в чемпіонаті України забивав з таких позицій. Кравченко б'є, Кравченко прямісінько в руки Санчесу. Санчес забирає м'яч.
Не було у цього ветерана.
Єрьоменко. Іде з м'ячем Єрьоменко, просить передачу Несмачний, є можливість, ну забивай Кравець!
Кравець! Санчес!
Кравченко! І подивіться, подивіться, Кравченко пробивав, там серія рикошетів, м'яч залишає поле від. Виник момент. Ну подивіться, Мілевський ледь-ледь там зачепив м'яч, Кравець, Сесар Санчес відпустив м'яч, Санчес, Кравченко пробивав. Пробивав на силу, але дуже близько. Кадурі. Віддав на Гіоане, у штрафному майданчику.
Хороший пас.
Гіоане занадто глибоко, занадто глибоко.
Ну куди це?
М'яч залишається у грі Гіоане, Кадурі. Там. Метушня, Гіоане вивішує м'яч. Вукоєвич. Єрьоменко не вдається удару, Єрьоменко м'яч! Не летить у сітку воріт зараз м'яч.
Знову спонтанний момент. Дуже спонтанний момент, подивіться, носком просто, як міг, так віддавав Гіоане. Єрьоменко від землі пробиває, Вукоєвич стрибає, але переправити м'яч у сітку йому не вдається. Ще один момент. Ну стільки моментів.
Перша подача на Вукоєвича. Там його випередили. Удар Єрьоменка і знову Вукоєвич.
Третій Бетао, четвертий. Під четвертим номером грав Тіберіо Гіоане. Зараз вийшов Чернат, він з м'ячем, ліва нога Черната пробиває Чернат!
Санчес, дивіться, не забрав м'яч, хоча, здавалося б,
Подивіться, скільки, як довго тримають м'яч футболісти Валенсії. Передача проходить від Дель Орно. Простріл! Морієнтес. От проходив. Набігають наші. Чернат пробиває. Чернат! Гол! Київське «Динамо» забиває гол!
1-1.
Артем Мілевський біжить, хоча, чесно кажучи, непомітно, хто тут був забив гол. Алієв, подивіться, Олександр Алієв дискваліфікований, він перший вітає зараз свого найкращого друга. Гол! Кияни зрівнюють рахунок 1-1.
Побачимо, на кого варто записати цей м'яч. Цілком можливо, що і від гравця Валенсії він потрапляє у сітку.
Ну від Мілевського, здається, що все-таки від Мілевського. Чернат.
Ще раз потрібно подивитися.
Чернат це біжить, його показує.
Його оригінальне рішення.
Дивимося, дивимося. Все-таки, чи все-таки від Рауля Альбіоля. Мілевський біжить. А ну дивимося. Ну, здається, що все-таки від Мілевського. Чесно кажучи, от Чернат. Розвернутися може Чернат. Пробити. Чернат прибирає м'яч від себе, йде далі.
Сам обігрує!
Чернат! Б'є Чернат!
Удар! Відбиває Санчес перед собою. Мадуро виносить. Кутовий.
Розіграли м'яч футболісти київського «Динамо». На правий фланг.
Несмачний.
Несмачний. Лівою б'є Несмачний Санчес. Ну, дуже сильний удар виходить.
І забирає м'яч.
Чи дуже обережно зіграти, помилився. Ну от.
Передача, скидка Давіда Вільї. І який момент? Нер не влучає. А це Мур'єнтес, не хто-небудь. Дивіться, плечем скидав на хід Мур'єнтесу.
Зараз Кравець розвертається, Кравець віддає на Кадурі. Трохи засильно. Тут стелиться підкат. Кравець!
Забирають у Бараки м'яч, Кравець б'є не сильно.
Рикошет, і не Санчес все-таки встигає зреагувати на цей рикошет. Що нога, коліно у нього. А ну дивимося.
Дивимося.
Тут удар, невеличкий рикошет. І бачите, ну, перепрошую, Вілі.
Марчена.
Ну і лунає фінальний свисток Сержа Гум'єні, бельгійського рефері, який фіксує нічию 1-1 у першому матчі 1/16 фіналу Кубка УЄФА між київським «Динамо» та іспанською «Валенсією».